Всім привіт! Ви на каналі «Заходь на каву» і з вами я, Анжела. Сьогодні в мене просто неймовірно крутезний настрій, тому що в мене для вас цілих дві крутезних новини. Перша, я вас вітаю, просто зараз хочеться, я не знаю, хлопавки з серпантином, відкрите шампанське, я не знаю, хоч щось. Нарешті Херсон повертається додому, і частина Херсону вже деокупована. Саме місто звільнене від рашистів. І це неймовірно крутезна новина. Просто, чесно, ці дні не знімала для вас відео, тому що постійно була в новинах і постійно ревіла. Спочатку від хвилювання за батьків, тому що ми з сестрою переглядували новини і не могли ніяк вийти на зв'язок з батьками, з ними не було зв'язку, і ми не знали, що з ними відбувається, як вони, що вони. Потім ми ревіли від новини про звільнення Херсону. Просто коли ми це почули, що все нарешті саме місто звільнене, тепер лишився тільки лівий берег повернути додому. Просто сльози котились градом. Після цього ще й подзвонили батьки, вони знайшли можливість, десь там знайшли е, якось е, зв'язочок і буквально на пару хвилин подзвонили нам, сказали, що з ними все добре, вони живі і здорові, наш будиночок цілий. Ми знову розплакались. І, по-друге, друга класна новина. Ви пам'ятаєте, що в нас був тиждень влогів, і в кінці у нас з вами був розіграш, і я готова оголосити переможця. Я провела голосування, і переможцем став Кримський Жасмін. Точніше, стала це дівчинка з ніком Кримський Жасмін. Тому, будь ласка, я лишу свій інстаграм внизу. Зв'яжись зі мною, скажи, куди мені надіслати твій подаруночок. Вітаю тебе з перемогою, вітаю нас з визволенням Херсону, з частиною Херсону. Я не можу сказати, що повністю весь Херсон звільнений, тому що звільнено місто, але ще не звільнений лівий берег. Коли повністю і правий, і лівий берег будуть вдома, тоді ми тільки можемо сказати, що нарешті повністю весь Херсон звільнений. Тому ось такі крутезні новини. Новини, <laughs> вибачте, на емоціях просто не можу нормально говорити, язик заплутується. І, знаєте, трішки така Навіть не те, що трішки, а сумна в цьому нота того, що за те, що зараз я перед вами, за те, що зараз ви можете мене бачити, за те, що зараз херсонці вільно виходять на вулицю, вони не бояться зараз вже спілкуватися українською мовою, вони не бояться взагалі спілкуватись про те, що вони хочуть, і не оглядувати, щоб, не дай Бог, комусь з недо влади їхньої, так званої, це не сподобалось. Зараз вони вільно виходять на вулицю, вони можуть спілкуватись, вони радіють перемозі, радіють звільненню, і нарешті вони можуть видихнути, нарешті вони вдома. За це була заплачена дуже велика ціна. Дуже багато наших воїнів не побачили цього звільнення. Дуже багато наших воїнів поклали своє життя за це звільнення. І в кінці цього відео я хочу вшанувати хвилиною пам'яті всіх тих, кого, принаймні, я бачу, я вже знаю про ці смерті. Я хочу, щоб ми вшанували їх, тому що кожна наша перемога, вона дається нам дуже-дуже нелегко. Кожний міліметрик нашої землі відвоюється кров'ю та життям наших воїнів. Тому я вважаю, що це правильно говорити не тільки про свято, не тільки радіти, але і шанувати тих, хто робить все для того, щоб ми з вами раділи і щоб ми з вами мали це свято. І я хочу, щоб ми вшанували їх. Кримський жасмін, будь ласка, зв'яжись зі мною щодо подаруночку. Я тобі його надішлю на ту адресу, куди ти мені скажеш. Дуже прошу вас лайк, репост, комент, хоча б щось для того, щоб підняти актив на моєму каналі. Я дуже хочу набрати аудиторію ще більше. Дуже вас прошу підтримати мене в цьому. Я вас дуже сильно всіх люблю. Бережіть себе. Все буде Україна!